Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Легше вкрасти, ніж купити. Так вирішили і невідомі нічні лісоруби, які під покровом ночі викрадають у славутських лісах цінні породи дерев.
Лісничий показує, що залишили після себе злодії. Масштаби збитків вражають: замість дерев суцільні пеньки.
Була скоєна чергова самовільна рубка, забрана сама цінна ділова деревина державі. Знову ж таки завдані суттєві збитки.
А ось на цьому дереві помітно, як горе лісоруб посеред ночі зносив дуб як-небудь і ледь сам за це не поплатився.
Ось такі сторічні велетні були повалені злочинцями заради невеликої частини, придатної для продажу.
Лісники кажуть, це не перший випадок. Такі крадіжки наносять чималі збитки підприємству, та винних досі ніхто не знайшов.
З початку року зафіксовано шість випадків самовільного вирубування дерев дуба в кількості шістнадцяти штук, загальною масою сорок вісім кубометрів, на загальну суму збитків двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Зацікавилися справою поліція. Правоохоронці запевняють, якщо зловмисників знайдуть, їм світить три роки за ґратами.
В Славутському лісовому господарстві з лісових масивів зловмисники здійснюють незаконну порубку дубів. Наразі усі факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України.
Нічних варварів лісова охорона шукає вже давно, часто проводить рейди. Запросили взяти участь у наступному і команду народного контролю. Ми будемо стежити за перебігом цієї справи і вимагатимемо, аби винних було покарано. Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.